Отже, вперше українською ми підготували і публікуємо український переклад указу президента Дональда Трампа про скасування гендеру. Ну, це ми так його між собою називаємо, указ Трампа про скасування гендера. Повний же ж зміст і назва указу президента Трампа звучить так: «Захист жінок від екстремізму гендерної ідеології та відновлення біологічної правди у федеральному уряді». Тобто це указ про відновлення, по суті, біологічної правди. Ну, всіх, всі добре знають ту фразу, яка, яку Трамп озвучив під час інаугурації двадцятого січня, яка облетіла весь світ, про те, що тепер в Сполучених Штатах буде лише дві статі – чоловіча і жіноча. Ну, по правді кажучи, усю історію людства існувало лише дві статі – чоловіча і жіноча, але от всякі ідеологісти, промоутери гендерної ідеології останніх десятиліть настільки нахабно і з настільки впевненим голосом промотували концепцію гендеру і гендерної ідеології, що багато хто взагалі почав забувати про існування науки, біології, анатомії, ну і статі зокрема. Тому довелося, довелося новому політичному лідеру Сполучених Штатів нагадати, що тепер ми повертаємося в світ науки і біології, а не в світ вимишлених концепцій. А відповідно тепер у нас буде стать чоловіча і жіноча, а не безкінечна кількість гендерних ідентичностей. Тепер, що цікаво, двадцятого січня відбулася інаугурація Трампа. Друзі, відразу спойлер, я зараз відео записую це не для вихваляння Трампа, хоча, звісно, цей указ його, він є знаковим і він гідний похвали. Але, в принципі, це свідчення певних тенденцій в світі, реваншу, контрреволюції або революції здорового глузду і природного порядку речей, як ми це називаємо. І, е, отже, власне, двадцятого січня відбулася інаугурація. І, що дуже важливо, цей указ, який я щойно процитував його назву, далі я його процитую ширше, був підписаний тоді відразу ж двадцятого січня. Тобто, умовно кажучи, Трамп звершилася інаугурація, він пішов в кабінет і підписав указ про захист жінок від екстремізму гендерної ідеології та відновлення біологічної правди у федеральному уряді. Чому цей указ називається так? Давайте ми прочитаємо деякі цитати з цього документу. По всій країні, він на дві сторінки А чотири, я перекладений український зміст, нагадаю, він ще не був перекладений. От я записую це відео п'ятого лютого, тобто два тижні. Цей указ ніхто не перекладав, лише новини були перекладені, але повний зміст ми зараз переклали для того, щоб українська аудиторія в Україні по всьому світові прочитала цей документ. Це надзвичайно знаковий документ. Це документ, фрази і речення, і тези з цього документу є такими, про які я, ми, мої колеги-однодумці, ми говорили десятиліттями в Україні. І тепер це набуло змісту юридичного оформлення в указі президента Сполучених Штатів, зокрема Дональда Трампа. Отже, Розділ один. Мета указу. По всій країні ідеологи, які заперечують біологічну реальність статі, дедалі частіше використовують юридичні та соціальні важелі примусу, щоб дозволити чоловікам самостійно ідентифікуватися як жінки. Тобто, в принципі, червоною лінією цієї, цього маразму, шизофренії цієї гендерної стало те, що гендерна ідеологія призвела до повної легалізації трансідеології. Да? Тобто, коли спочатку це в гендерній концепції, гендерна ідея, вона була така, типу, ну, така непроблемна, безобідна, ну, хай собі буде. Це, типу, як соціальна роль, соціальний прояв біологічної статі. Але кульмінацією цього стало те, що біологічна стать де-факто була скасована. Тобто е, наукова біологічна е, достовірність, як то відповідний хромосомний набір ікс ігрек або ікс ікс, вони перестали мати значення, а почало мати первинне значення форма і спосіб своєї ідентифікації. І, відповідно, це відкрило двері до того, що чоловіки почали ідентифікувати себе як жінки, жінки як чоловіки. Ну, звісно, більше від цього страждали саме жінки. Остання Олімпіада в Парижі яскравий приклад тому, як чоловік, який е, ідентифікує себе як жінка, тобто змінив, хоча стать змінити неможливо, але він типу змінив і внутрішньо себе ідентифікує, ідентифікує як жінка, йде на ринг і б'є обличчя жінки і перемагає в спорті. І це стало всюдисущою проблемою, коли чоловіки під виглядом жінок, які типу мають тепер жіночий гендер, шмендер, вони прийшли в жіночий спорт і почали бити і перемагати жінок. Ну і потім пішли в жіночі туалети їх гвалтувати, в жіночі в'язниці так само гвалтувати. Тобто першими жертвами гендерної ідеології, головними, скажімо так, кульмінаційними жертвами стали жінки. Хоча, що цікаво, феміністки, які захищають права жінок, вони багато років підтримували гендерну ідеологію і гендеристів, і ел ге бе те-активістів. Хоча в підсумку вони грали проти жінок. Ось такі захисники жінки, феміністки прав жінок, що плоди їхньої діяльності, гендерна і трансідеологія, ударила в першу чергу по жінкам в спорті, у вбиральнях, в спортзалах, всюди. Відповідно, указ Трампа саме сконцентрований був з точки зору інтересів жінок, бо вони почали системно страждати від гендерної ідеології. Бо чоловіки біологічні, які почали вдавати з себе осіб з жіночим гендером, почали дискредитувати і зазіхати на права жінок всюди, в усіх фактично сферах суспільного життя. Отже, зусилля, далі цитую, що щодо викорінення біологічної реальності статі є нападом на жінок.
позбавляючи їх гідності. Виключення поняття статі з мови і політики має руйнівний вплив не тільки на жінок, а на правову систему взагалі. Це все, що ми говорили. Формування федеральної політики на основі правди є критично важливим до наукового розвитку. Друзі, повертаємося до науки, змиваємо ідеологічні вимишлені концепції, концепти в унітаз. Це зараз остання фраза була не цитата з указу, а мій коментар. Далі цитата. Цей згубний курс просувається через свідому атаку на звичне використання біологічних і наукових термінів. Тобто в указі президента наголошується на біології і науці. Тут немає нічого про мораль, про релігію, про віру. Тут йдеться про науку. Дожили, що доводиться указами президента відновлювати науку, науковий погляд на світ. Перекручення терміну «жінка» в законах і політиці не лише підриває захист, створений для рівних можливостей, але і замінює традиційні правові права на розмиту соціальну концепцію. Ну і відповідно моя адміністрація захищатиме права жінок, свободу совісті, використовуючи чітку і науково обґрунтовану мову в політиці, яка визначає, що жінки є біологічно жіночої статі, а чоловіки біологічно чоловічої статі, кінець цитати першого розділу. Тобто Трамп наголошує, що тепер чоловік – це лише той, хто чоловік згідно своєї біологічної статі і відповідного хромосомного набору. Жінка – це лише та, хто є біологічною жінкою і від, має відповідний первинні і вторинні статеві ознаки, відповідний хромосомний набір. Іденти... Самоідентифікація себе як жінки або як чоловіка не має значення, на неї, на самоідентифікації починаємо плювати і знову повертаємося до наукового погляду на реальність і на світ. Далі, розділ два. Політика та визначення. Це є головне. Далі є цей указ дає чіткі інструкції. Стать означає незмінну біологічну класифікацію людини як чоловіка та жінки. Поняття гендерна ідентичність не є синонімом і не включається до поняття стать. Надзвичайно важлива теза. Далі. Жінки або дівчата означають відповідно дорослих і неповнолітніх осіб жіночої статі. Дожили, доводиться в указах президента пояснювати, що жінки і дівчата – це означає особи жіночої статі. Ще тридцять років тому, якби такі, про таке писали в указах аж президента, всі б реготали, бо як можна... Це все рівно, що видати указ, видаємо указ президента Сполучених Штатів, що сніг віднині вважається, що колір снігу віднині вважається білим. Ну це ж очевидно зрозуміло, що колір снігу є білим. Ну про що тут говорити? Це ж, це ж само собою зрозуміло. Але дожили до того, коли очевидні речі треба формалізувати указами президента. Далі, чоловіки і хлопці означають відповідно дорослих і неповнолітніх осіб чоловічої статі.
Жіноча стать означає людину, яка, починаючи з моменту зачаття, належить до біологічної статі, що продукує великі репродуктивні клітини. Чоловіча стать означає людину, яка, починаючи з моменту зачаття, а не з моменту якоїсь самоідентифікації в свідомому віці, а з моменту зачаття, належить до біологічної статі, <clears throat> статі, що продукує малі репродуктивні клітини. Йдеться про хромосомний набір, відповідно. Далі, гендерна ідеологія передбачає зміну біологічної категорії статі суб'єктивним поняттям самовизначення. Це дозволяє хибне твердження, ніби чоловіки можуть ідентифікуватися як жінки і навпаки. Гендерна ідентичність є повністю внутрішнім та суб'єктивним відчуттям, що не має об'єктивного зв'язку з біологічною статтю і не може слугувати основою для юридичного визначення. Тобто указ президента виводить гендер, такі поняття як гендер, гендерна ідентичність, гендерна ідеологія виводить поза правове поле. Ну, умовно кажучи, він говорить, ви там собі розважаєтесь як завгодно, там е- собі в своїх гуртках і групках, але в правовому полі, в юридичній термінології, в науковій термінології тепер в Сполучених Штатах гендер ми припиняємо використовувати. Далі, розділ три. Протягом тридцяти днів після цього указу, друзі, поширте це відео, воно є надзвичайно важливим. Протягом тридцяти днів після цього указу Міністерство охорони здоров'я та соціальних служб має видати офіційні роз'яснення на виконання цього указу. Далі. Усі федеральні установи та посадовці повинні дотримуватися законів щодо права і захисту статі, трактуючи термін чоловік, жінка, дівчина, хлопець відповідно до розділу два. Тобто винятково у біологічному значенні цього слова. Далі, дуже важливо, я прям це підкреслив. Усі, в усіх офіційних документах віднині замість слова стать, замість слова гендер, перепрошую, ще раз, в усіх офіційних документах замість слова гендер, gender англійською мовою, тепер має використовуватися термін стать, секс англійською мовою. Тобто віднині в Сполучених Штатах заборонено в юридичних і правових документах використовувати слово гендер. Нема, незалежно від того, чи воно означає гендер, чи воно типу є синонімом слова стать. Все. Це указ про скасування гендеру взагалі. В усіх офіційних документах в Сполучених Штатах віднині використовується лише поняття секс, тобто стать. Гендер, cancel, отмена, скасування більше не використовується. Далі. Державний департамент і Міністерство внутрішньої безпеки повинні оновити всі свої власні політики видачі офіційних документів, паспортів, віз, все. Тобто віднині не буде в паспортах, в свідоцтвах, в е, ліцензіях різноманітних не буде ніяких так званих трансжінок і трансчоловіків. Лише буде визначена стать згідно біологічних ознак і згідно біологічної статі. Міністерство юстиції має переглянути юридичне тлумачення. Жодні федеральні кошти не можуть використовуватися для фінансування програм, що пропагують гендерну ідеологію. Це я все цитую, я нічого не додаю. Це просто повністю цитата з указу президента. Далі, розділ чотири. Приватність у приватних просторах. Міністерство юстиції, Міністерство внутрішньої безпеки повинні забезпечити, щоб біологічні чоловіки не утримувались тепер у жіночих в'язницях і місцях тимчасового тримання. Міністерство житлового будівництва має скасувати правило шістнадцятого року, яке дозволяло чоловікам користуватися жіночими притулками. Тобто всіх чоловіків, які вдавали з себе жінок з різних причин, з різних причин, тепер вони виганяються в чоловічі простори. Федеральні медичні установи повинні припинити фінансувати операції та медикаментозне лікування, спрямоване на зміну статі, на зміну статі. Все, ніяких державних соціальних програм, нічого, ніяких більше, більше грошей, доларів, центів на операції по так званій зміні статі. Ну, по-перше, стать змінити неможливо, я нагадаю, да? І більше політика державна не буде спрямовуватися на антинаукові концепції, наративи. Розділ п'ять. Захист прав. Міністерство юстиції має видати роз'яснення щодо правового захисту свободи слова у питаннях біологічної статі. І протягом тридцяти днів Офіс законодавчих справ має підготувати відповідні законопроект. Тобто тепер є указ, і тепер вони будуть змінювати повністю законодавчу базу, готувати відповідно необхідні законопроекти. Далі. Виконання та звітність. Трамп дає сто двадцять днів кожному агентству, щоб подати в Офіс управління та бюджет звітність про виконання цього наказу. Зараз він дав всім три місяці, чотири місяці, щоб всі, щоб всі все змінили. Всю нормативку, всі процедури, всі положення, всі документи. Все має бути змінено і переписано. Е, і загальні положення в кінці. Цей наказ набирає чинності негайно. Кінець цитати. Президент Сполучених Штатів, Білий дім, двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друзі, те, що я прочитав зараз і те, що ви зараз прослухали, повністю переклад української мови і цього указу президента про захист жінок від екстремізму гендерної ідеології та відновлення біологічної правди. Тобто це указ, щоб захистити жінок, і указ, щоб відновити біологічну правду. Дожили, ще раз нагадую, що у дві тисячі двадцять п'ятому році, у двадцять першому столітті, в епоху наукового прогресу, коли у нас, типу, ми живемо в, в науковому світі, у нас доводиться політичними указами повертати науку, науці статус авторитету і озвучувати якісь, здавалося б, абсолютно банальні речі про те, що чоловік – це чоловік, жінка – це жінка, про те, що гендер – це вимишлений конструкт. Відповідно, він не має права бути присутнім в юридичних документах. І тепер все це зафіксовано політичним рішенням лідера, ну, держави номер один в світі, скажімо так, Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів. Друзі, те, що зараз відбувається, я в попередньому своєму відео вже про це говорив, це процеси і явища, про які я і наша команда організації «Всі разом», ми і багато однодумців, ми лише мріяли і багато працювали для того, щоб це стало реальністю. Але те, що ми озвучували, воно багатьма, в Україні в тому числі, деяких посадовців, з боку деяких посадовців сприймалося як, ну я не знаю, як там зусилля проти там прогресу, ледь не проти науки. Ну це такий парадокс. Ми науку захищали, а нас звинувачили в антинауковій роботі, або якісь там просто роботу релігійно вмотивованих суб'єктів і організацій. Ні, це розмова не про релігію і не про мораль взагалі. Коли ми говоримо про чоловіка і жінку, про стать і так званий гендер, ми говоримо про наукове і антинаукове. Ми говоримо про біологічне і антилюдське. Ми говоримо про природне і про антиприродне. І відповідно ми, відповідно, консерватори або люди традиційних світоглядних переконань, як іноді нас називають, да, є основними захисниками не лише моралі і цінностей, я завжди на цьому наголошую, а захисниками науки, біології, наукового погляду, емпірики, тобто того, що можна перевірити і встановити у експериментальний спосіб. А наші опоненти, там ел ге бе те-рух або ліворадикали, вони є людьми, які створюють штучні конструкти антинаукові, антибіологічні, антиприродні, неприродні, небіологічні, ненаукові. І за допомогою гучного голосу свого, за допомогою засобів масової інформації, за допомогою такого впевненого погляду намагаються тому надати всьому респектабельного, солідного статусу, що це починає сприйматися суспільством як норма, як нова наукова норма. Ні, науку і біологію, і анатомію Божий задум природний скасувати неможливо ідеологічними конструктами. Тому те, що ми бачимо зараз, звісно, воно надихає. І я думаю, що зараз за цим прикладом Люди здорового глузду, я навіть не буду називати там їх тради-, традиціоналісти по всьому світу, а просто люди здорового глузду по всьому світу і в Україні в тому числі, вони почнуть відчувати себе, ну вони завжди себе сміливо відчували, да? Але їх намагалися маргіналізувати, як тих, хто просуває не, або захищає там неактуальні концепти. Але ці люди тепер будуть діяти більш сміливо, більш категорично, більш радикально, можливо, навіть сказати, не для відстоювання своєї консервативної ідеології, а для захисту здорового глузду, природного порядку і біології. Ось про що ми говоримо. Тенденції, які відбуваються, вони є дуже цікавими, вони є достатньо знаковими. І треба посилюватися і діяти для того, щоб тут в Україні ми остаточно просто вбили оцю гідру гендерної ідеології. Також ми маємо зафіксувати всіх політиків, громадські організації, рухи, науковців або псевдонауковців, які сиділи на всіх цих грантах міжнародних і робили капусту на просування гендерних наративів, які суперечать біології, науці, анатомії, антропології і здоровому глузду. Треба відповідати за всі ці політики, які просували ви, багато хто з тих, кого я перерахував. Отже, в Сполучених Штатах остаточно скасований гендер. Знову лише стать. Я сподіваюся, і ми працюємо для того в організації «Всі разом», аналітичний центр «Кабінет експертів», весь рух «Всі разом за сім'ю», всі наші однодумці вже десятками років, понад двадцять років, для того, щоб це стало також мейнстрімом тут в Україні, абсолютною, єдино можливою нормою суспільного сприйняття і, що дуже важливо, також юридичних документів. Гендер має бути остаточно викреслений з усіх законів України, указів президента, постанов уряду, підзаконних актів, різних документів і політик місцевих органів влади. Все. Час гендеру минає. І ми спільними зусиллями маємо допомогти цьому процесу пришвидшитися якомога швидше і більше. В описі під цим відео я дам посилання на повний зміст указу президента Трампа про скасування гендеру. Почитайте, це вражає. І, звісно, це відео я прошу поширити максимально широко, всюди, в своїх громадах, спільнотах, платформах соціальних мереж. Зробіть сторіси. Багато хто, ну не те, що багато всі, майже ніхто в Україні не читав цей указ. Лише читали, чули про це, цю цитату з інаугурації, про те, що буде лише дві статі. Але коли прочитають указ, це, ну, це вражає, це, це дійсно вражає. Тому, будь ласка, поширте це відео, важливо дізнатися про зміст указу, важливо також почути ці коментарі, які я озвучив, і важливо також посилитися і діяти для перемоги здорового глузду тут у нас в Україні. Дякую за увагу.
Дякую за солідарність і взаємодію. Долучайтеся до нашої спільної справи. Підтримайте, будь ласка, нашу роботу поширенням цього відео, вашим поширенням наших матеріалів, вашими донатами на роботу організації «Всі разом». І заповніть також анкету солідарних. Ви можете долучитися до роботи організації «Всі разом», заповнивши відповідну анкету, також в посиланні під цим відео. Побачимось!